Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді фара ФЛ-117. Вона на 16 світлодіодів, 48 Вт. Ось так вона виглядає. Зараз я підключу і покажу, як вона світить. Друзі, ось я підключив цю фару. Бачите, вона дуже класно світить, дуже далеко, більш ніж на 150 метрів. Ось такий у неї дуже яскравий промінь. Більш детальну інформацію, ціну, а також технічні характеристики можете побачити на нашому сайті.